У цьому відео ми будемо розбирати настільний комп'ютер за допомогою три де-анімації. Щось на кшталт розтину на уроці біології, але натомість ми зазирнемо всередину цього комп'ютера і розберемо кожну його деталь. Потім ми використаємо мікроскоп і збільшимо масштаб, щоб дати вам наноскопічний огляд транзисторів та інших структур всередині. Щоб зробити це відео, ми розібрали все обладнання всередині типового настільного комп'ютера, відпаяли та вийняли компоненти з кожної друкованої плати і зробили тисячі фотографій. Потім, використовуючи ці фотографії, ми ретельно змоделювали кожен компонент від корпусу комп'ютера до найдрібнішого резистора. В результаті ось все обладнання, яке ми досліджуємо в цьому відео. Це схоже на місце злочину, де хтось безжально знищив комп'ютер і розклав усі компоненти по поличках, але давайте зануримось у процес. Ми почнемо цю подорож з центрального процесора, або Ц П, який є мозком комп'ютера. Зверху ми маємо кришку, яка називається інтегрованим теплорозподільником, а всередині знаходиться менший металевий корпус, в якому міститься інтегральна схема, яка технічно називається матрицею. Ця мікросхема встановлена на друкованій платі, яка розподіляє тисяча двісті точок з'єднання на контактні майданчики, що з'єднуються з масивною сіткою на материнській платі. Інтегральна схема всередині має кілька різних секцій, але, мабуть, найбільш впізнаваними є десять ядер, в яких виконуються програми та інструкції. Кожне ядро досить складне, тому ось схема, на якій показані різні функціональні секції. На цій схемі є десятки досить складних елементів, і ви можете з нетерпінням чекати на серію відео, яку ми зараз плануємо, щоб дослідити архітектуру комп'ютера і те, як працює кожна з цих секцій. Давайте збільшимо наноскопічне зображення інтегральної схеми, щоб побачити окремі транзистори. Ці транзистори неймовірно малі, лише кілька нанометрів завширшки, а в цій матриці їх приблизно від восьми до десяти мільярдів. Поверх транзисторів розташовано кілька шарів металевих проводів з отворами, що вертикально піднімаються між шарами. Разом ці транзистори і проводи створюють багатошаровий лабіринт або магістраль, в результаті чого комп'ютер може виконувати мільярди операцій щосекунди. Тепер зменшимо масштаб і подивимось на інші частини процесора. Збоку від кожного ядра знаходиться спільна кеш-пам'ять ель три і кільцевий інтерконектор. Крайній праворуч – інтегрований графічний процесор, який функціонує як менш потужний джі пі ю. У верхньому лівому кутку – контролер пам'яті, який надсилає дані до оперативної пам'яті та з неї. І нарешті крайній лівий – системний агент і платформний ввід-вивід, який зв'язується з чипсетом на материнській платі і керує потоком даних між багатьма іншими компонентами вашого П К.
Отже, маючи це на увазі, давайте перейдемо до розгляду материнської плати. Материнська плата – це масивна друкована плата з тисячами проводів, що проходять всередині, та різноманітними мікросхемами, компонентами, гніздами, портами, слотами, шлейфами та роз'ємами, припаяними до неї. Мабуть, найважливішим і найдорожчим компонентом, окрім самої друкованої плати, є чіпсет. Інтегральна схема, яка знаходиться під радіатором і підключена безпосередньо до системного процесора. Ось схема, що ілюструє, як процесор і чіпсет з'єднані з усім іншим. Як видно, процесор підключається безпосередньо до ДРЕМ, одного або двох дисплеїв, графічного процесора і, можливо, декількох S S D, підключених до слотів М два. Чіпсет керує більшістю всього іншого, даними, що проходять через мережу Ethernet або Wi-Fi, даними, що надходять на твердотільні накопичувачі і жорсткі диски, підключених до портів SATA, деякими слотами P C I Express, клавіатурою і мишею, U S B-пристроями, а також звуком, що надходить на динаміки або з мікрофону. Зауважимо, що за останні шістдесят п'ять років комп'ютерне обладнання зазнало значного розвитку і продовжує розвиватися, тому деталі, які ми показуємо, слід розглядати як приклад сучасного П К, а не як те, як працюють усі комп'ютери. Давайте перейдемо далі і пропустимо безліч різних сокетів і роз'ємів на материнській платі і зосередимося на модулі стабілізатора напруги В Р М, який знаходиться поруч з процесором. Ці компоненти використовуються для зниження напруги, що надходить від джерела живлення до одного цілих трьох десятих вольт, які використовуються процесором. Внаслідок того, що через ці компоненти протікає вся потужність, а їх К К Д становить від вісімдесяти до дев'яноста відсотків, зверху необхідно розмістити радіатори. Оскільки ми говоримо про потужність, цей процесор споживає еквівалентну приблизно шістнадцяти світлодіодним лампочкам, таким чином генеруючи значну кількість тепла, яке відводиться кулером процесора. Цей кулер використовує насос для циркуляції рідини по цих трубках і каналах радіатора, який передає тепло ребрам радіатора. Потім вентилятори допомагають передати тепло повітрю, а охолоджена рідина повертається до насоса через зворотний контур. Насос являє собою безщітковий двигун постійного струму, що складається з друкованої плати, мікросхеми керування та статора на сухій стороні, бар'єру посередині, а також ротора з постійними магнітами та крильчатки на рідинній стороні. Між ротором і статором немає механічного з'єднання, що запобігає витоку охолоджувальної рідини.
Перейдемо до блоку живлення, який розподіляє живлення по всьому комп'ютеру. Тут основний трансформатор знижує напругу і забезпечує ізоляцію між високою напругою на зовнішній стороні і низькою напругою на внутрішній стороні, яка використовується у всьому комп'ютері. А ось друкована плата управління, яка забезпечує стабільну вихідну напругу і за допомогою оптоізоляторів надсилає сигнали регулювання до комутаційного силового транзистора на зовнішній стороні. Існують десятки інших компонентів, які використовуються для фільтрації вхідної напруги та генерування різних вихідних напруг, які потім надсилаються до різного обладнання у вашому комп'ютері. Наприклад, твердотільний накопичувач споживає лише кілька ват, тоді як ваш графічний процесор може споживати сотні ват. Давайте перейдемо до відеокарти і графічного процесора, який також є мозком комп'ютера. Ну, насправді ця аналогія не дуже добре працює, але все одно, відкривши відеокарту, ми бачимо ще одну друковану плату з інтегральною схемою графічного процесора в центрі, мікросхемами В РЕМ навколо і модулем стабілізатора напруги збоку. Над інтегральною схемою знаходиться радіатор з вентилятором для розсіювання тепла, а з боку відеокарти – порти H D M I і дисплей, інтерфейс P C I Express, а з іншого боку – вхідний роз'єм живлення. Зосередимося на інтегральній схемі графічного процесора, яка, подібно до центрального процесора, має понад тисячу контактних майданчиків, що з'єднують її з друкованою платою. Відкривши упаковку, ми бачимо матрицю G P U, яка помітно відрізняється від C P U. Тут знаходиться приблизно одинадцять цілих вісім десятих мільярдів транзисторів, об'єднаних у шість кластерів обробки графіки, що в сумі становить двадцять вісім потокових мультипроцесорів. Кожен потоковий мультипроцесор складається з ста двадцяти восьми ядер, в результаті чого загальна кількість ядер становить три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири. Кожне ядро має секції для цілочисельної арифметики та арифметики з плаваючою комою, а також секції для розміщення операндів у черзі та збору результатів і є набагато простішим, ніж ядро центрального процесора. Крім того, на кристалі розміщено кеш-пам'ять L два, яка є спільною для всіх кластерів обробки графіки, набір контролерів пам'яті, які підключаються до В РАМ, розташованої навколо процесора, та інтерфейс P C I Express для підключення до центрального процесора. Коли ми збільшуємо масштаб, щоб побачити наноскопічний вигляд інтегральної схеми, ми бачимо щось дуже схоже на те, що ми бачили в центральному процесорі з транзисторами внизу і лабіринтом з декількох шарів металевих проводів зверху. Всі ці структури виготовляються на багатомільярдних заводах або фабриках з виробництва напівпровідників, але це тема для зовсім іншого відео, тому давайте рухатися далі. Графічні та центральні процесори багато в чому схожі, проте графічні процесори мають тисячі ядер, які обмежуються базовою арифметикою, тоді як центральні процесори мають лише кілька ядер, які виконують набагато складніші операції.
Крім того, C P U мають засоби передбачення розгалужень і глибокі конвеєри, які оптимізують виконання коду. Ось короткий приклад того, на що здатні графічні процесори. Візьмемо це зображення, що складається з шістнадцяти мільйонів пікселів, кожен з яких має значення R G B для кожного пікселя. Простий спосіб зробити зображення яскравішим – додати двадцять до кожного з цих чисел. Центральний процесор має десять ядер і тому виконує арифметичні дії з десятьма числами одночасно, тоді як графічні процесори розподіляють дані між тисячами ядер, виконуючи в рази більш паралельну обробку. Давайте закриємо цю відеокарту і коротко поговоримо про три D-модель. Зверніть увагу, що це відеокарта дещо старішої моделі, тому що більшість нашого обладнання ми купуємо на eBay у неробочому стані, а потім, як було показано раніше, руйнуємо його, щоб точно змоделювати все. Крім того, іноді показані компоненти несумісні, як, наприклад, ця материнська плата, на якій написано D D R чотири, а оперативна пам'ять D D R п'ять. Тим не менш, моделювання та анімація всього, щоб створити відчуття, ніби ви насправді знаходитесь всередині комп'ютера, зайняло у нас близько п'ятисот годин, і ми були б дуже вдячні, якби ви знайшли кілька секунд, щоб натиснути кнопку «Мені подобається», підписатися, якщо ви цього ще не зробили, написати короткий коментар нижче і поділитися цим відео з кимось, кому воно сподобається. Крім того, у нас є Patreon, і ми будемо вдячні за будь-яку підтримку. Ми плануємо більше відео про архітектуру комп'ютерів та інші суміжні теми, і не можемо зробити це без вашої допомоги, тож дякуємо вам за ці чотири прості дії. Давайте подивимося на оперативну пам'ять, D RAM, твердотільні накопичувачі та жорсткі диски. Ми не будемо витрачати багато часу, тому що у нас є ціла серія відео про твердотільні накопичувачі, а потім окремі відео про оперативну пам'ять і жорсткі диски. Зрештою, процесор спілкується з D RAM напряму через канали пам'яті, що прокладені всередині материнської плати. Усередині кожної з цих восьми мікросхем DRAM знаходиться інтегральна схема, що складається з тридцяти двох банків пам'яті, кожен з яких має вісім тисяч сто дев'яносто два стовпці завширшки і шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість рядків заввишки. DRAM тимчасово зберігає дані за допомогою конденсаторів і транзисторів, які називаються комірками пам'яті один Т один С у два D-масивах, які виглядають так. Доступ до даних можна отримати за наносекунди, проте на цих восьми мікросхемах можна тимчасово зберігати лише шістнадцять гігабайт даних. Подивіться наше тридцятип'ятихвилинне відео про DRAM, а зараз давайте перейдемо до твердотільних накопичувачів, які постійно зберігають дані у тривимірних масивах під назвою три D NAND.
Цей масив має від ста до двохсот шарів висотою, від тридцяти двох до шістдесяти чотирьох тисяч стовпців завширшки і від тридцяти двох до шістдесяти чотирьох тисяч рядків завглибшки. Крім того, в одному чіпі S S D, такому як цей, міститься кілька масивів три D NAND, розташованих один над одним. В результаті один мікрочіп може зберігати терабайти даних, однак читання або запис даних займає близько п'ятдесяти мікросекунд, що в три тисячі разів повільніше, ніж DRAM. Збільшивши масштаб однієї комірки пам'яті S S D, ми побачимо пастку заряду, яка зберігає різні рівні заряду, що дозволяє зберігати три біти даних більш тривалий час. Якщо поглянути на твердотільні накопичувачі NVMe і SATA, то в обох є кілька мікросхем для зберігання даних три D N N D, мікросхема DRAM для буферизації та зберігання таблиці відображення даних, а також мікросхема контролера. Давайте перейдемо до розбору жорсткого диска. Тут ми маємо диск, закріплений на осі з двигуном, який обертає диск зі швидкістю тисячі обертів на хвилину. Головка зчитування запису рухається по диску, щоб отримати доступ до однієї доріжки з півмільйона інших доріжок з даними. Збільшимо зображення голівки читання і запису. Головка запису змінює напрямок локалізованих магнітних доменів у невеликому шарі на диску, тоді як головка зчитування відчуває ці зміни в магнітних доменах. Цей накопичувач навіть повільніший за S S D. Доступ до даних займає кілька мілісекунд, що призводить до меншої швидкості читання і запису, але коштує дешевше у розрахунку на терабайт пам'яті. Наразі ми розглянули все апаратне забезпечення вашого комп'ютера. Отже, дякуємо, що додивилися до кінця, і як бонус, ось як виглядає комп'ютерна миша з колесом прокрутки вгорі, інфрачервоним підсвічуванням, датчиком зображення та кількома лінзами внизу, а також акумулятором і процесором посередині. Для комп'ютерних мишей у нас є окремі відео, в яких ми детально розглядаємо датчик зображення та коліщатко прокрутки з неймовірними подробицями. Крім того, ось як виглядає звичайна клавіатура з пластиковими шлейфами, які проводять електрику до кожної клавіші, і при натисканні ця клавіша замикає ланцюг, який сприймається процесором, розташованим тут. Це майже все, що стосується того, як виглядає ваш комп'ютер зсередини. Ми віримо, що майбутнє вимагатиме сильного акценту на інженерній освіті, і ми вдячні всім нашим спонсорам на Patreon та YouTube за підтримку цієї мрії. Якщо ви хочете підтримати нас на YouTube або Patreon, ви можете знайти посилання в описі. Це Branch Education, і ми створюємо три D-анімації, які глибоко занурюють у технології, що рухають наш сучасний світ. Дивіться інші відео від Branch, натиснувши на одну з цих карток, або натисніть тут, щоб підписатися. Дякуємо, що додивилися до кінця.